Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Княжа Русь-Україна». Традиційно прийнято вважати початок становлення Київської держави Русі України кінець IX століття, коли воєвода Олег оволодів Києвом, змістивши місцевих князів Аскольда та Діра. Олег здійснював успішні походи на Візантійську імперію та об'єднав слов'янські племена під своєю владою. Наступний правитель Ігор теж здійснював походи на Візантію, але були вони менш вдалими. Літопис оповідає, що греки зустріли русичів вогнем, який не гаснув на воді, та спалили майже всі руські кораблі. Щоб здійснювати нові походи, Ігор наказав зібрати данину та поплатився своїм життям. Деревляни збунтували і вбили князя. Правителькою стає дружина Ігоря Ольга, яка одразу вирішила навести лад, покарала винних за смерть чоловіка і провела податкову реформу, визначила, скільки і куди потрібно зносити данину. Не вела війн, вирішувала все мирно. Княгиня прийняла християнську віру, а її син Святослав і надалі шанував слов'янських богів. Уславився цей князь як воїн, адже майже все своє життя провів у військових походах. Йдучи на запеклого ворога Хозар, він виголосив свою знамениту фразу «Іду на ви», таким чином попередивши про напад. Здолавши Хозар, Святослав і надалі здійснював військові походи. Після війни з Візантією, повертаючись до Києва, потрапив у засідку та був убитий печенігами. Їхній хан Куря наказав зробити з черепа Святослава чашу та оздобити коштовним камінням, щоб згодом пити з неї вино. Після смерті Святослава його сини боролися за владу. В кінцевому результаті правителем став Володимир, уславлений як Великий. Він також здійснював військові походи, але окрім цього карбував власну монету. За нього було прийнято християнську віру, що значно посилило авторитет держави. На знак пошани Володимира як хрестителя Русі у місті Київ споруджено пам'ятник, що височіє над Дніпром. Після смерті Володимира його сини повторили долю батька, теж боролися за престол. Невдовзі влада зосередилась в руках Ярослава, прозваного Мудрим. За його правління Київська держава була найбільшою в Європі. Він здолав остаточно печенігів, які колись убили його діда Святослава, та заклав на тому місці Софіївський собор. Хоч і князь Святослав теж здійснював військові походи, але найбільше опікувався культурою та освітою. При Софіївському соборі було відкрито першу бібліотеку. За його правління створено перший письмовий збірник законів «Руську правду».
Окрасою Києва став парадний в'їзд «Золоті ворота». Про Ярослава знали далеко за межами Русі. Його прозвали тестем Європи, адже його сини та дочки брали шлюб з правителями або спадкоємцями інших європейських монархій. У своєму заповіті Ярослав поділив землі між своїми синами, бо хотів уникнути братовбивчої війни. Троє його синів спробували правити спільно та зосередили свої сили у боротьбі проти нового ворога – половців. Продовжили боротьбу і їх наступники. Найбільше сил приклав Володимир Мономах. Його сину Мстиславу судилося стати останнім правителем, за якого держава зберігала цілісність. Після нього Русь остаточно розділилася на менші князівства, які стали вразливими для ворогів. Монголо-татари, які прийшли в руські землі, оволоділи спочатку Переяславськими та Чернігівськими землями, а потім спалили Київ. Правитель Галицько-Волинських земель Данило поїхав до самого хана Батия, щоб урятувати свою землю, та уклав із ханом Батиєм угоду, за якою отримав дозвіл на управління Галицько-Волинськими землями. Проте згодом не дотримувався домовленостей і вів боротьбу проти монголо-татар. За це отримав королівський титул від самого папи Римського. Після смерті короля Данила його держава проіснувала ще майже століття, після чого поступово була підкорена поляками та литовцями.